Погана банка, мало людей на бані сидить, ну і відповідно результат не змусив себе чекати. Зараз перший Петро Квітка, да? Ні? Це номер 16. Номер 16. Я тебе не знаю, якщо чесно. Ну от, власне, завжди це був Петро Квітка, але зараз це номер 16. Отож, Вікторія відкриває, потрібно забирати м'яч. Дудар, це фол, друзі, це фол однозначно. Можливо, навіть за жовтою потягнуть рука арбітра. Ні, не в принципі, що він і намагався зробити, підключив він партнера, ним виявився Андрій Литвиненко.
Охам.
Ну і зрештою, от передачу до Андрія Литвиненка. Але будьмо реалістами, дуже складно буде їм протидіяти своїм опонентам, тому що опоненти найсильніша команда.
Для ліги.
Курбатов непогано в напрямку Гончарова. Гончаров на правому фланзі набирає, але все ж таки випускає м'яча за бокову лінію. Будуть так, і потрібно повертатися. Ні, не вдається. Богдан Зіненко. Зіненко, класно! Тут у нас Кіпріянов. Богдан Зіненко непогано бити зараз на 11-ку.
Закинув.
Ілля Джуган. Джуган! Пробиває Джуган на підхопленні на Більський, друзі, це фол. Другий фол, чи навіть уже третій фол команди. Третій фол команди Нікос 2. І жовта картка. Жовта картка гравцеві команди Нікос 2. Жовта карточка, друзі. Кіпера Кіпріянов, тому що дуже надійним голкіпером є Кіпріянов. Олександр Кіпріянов, важко йому забити. Номер другий у команди Нікос 2. Зараз Семенов набирає швидкість, пробиває, власне, номер 7, друзі, забиває. Це у нас Нікіта Семенов відзначається 2-0. Друзі, Вікторія забиває друге, саме Нікіта Семенов, номер 7 Вікторії, 2-0 за Вікторію. Ну і Нікос 2 спроможний, став автором голу тижня і отримав сертифікат на суму 500 гривень. І, власне, матиме можливість разом з командою піти посвяткувати, посидіти, навіть не посвяткувати, а подумати над своєю грою, над знайшов цією передачу. Ну що ж, дуже швидко, в нас вже і 10 хвилин цього поєдинку минуло. Мано Чехер віддає Роману Романчуку, забиває Роман, дуже, дуже легкий. Дуже легкий удар. А що тут у нас? Все-таки порушення правил. Порушення правил до моменту цього штрафного. Так, дійсно не зарахований гол, тому що гол залетів, Роман Романчук забив, але раніше було порушення правил. Так, просигналізував арбітр цього поєдинку. І бачимо, що, можливо, таки буде жовта картка. Так, Богдан Бондаренко отримує жовту картку.
Так, сертифікат, звісно, добре. Нікос 2, це Вікторія. Це найсильніша команда цього сезону. Пробиває Нікіта Семенов і на вибивання Олександр Кого бачимо.
Часто ми
В принципі, він тільки нещодавно доєднався до цієї команди. Це Гліб Залучевський. Бачите, у нього в протоколі номер що на власній половині поля, але не на Більського.
9.
На Більський той, хто з моторчиком. Гліб Зубчевський. Зубчевський вибиває, намагався так вибити. Без шансів, друзі, все ж таки зіграв рукою. Зіграв у цьому епізоді руку, тому потрібно зважати зараз після цієї атаки.
Тобою.
Повідомимо Ілля Джуган. Друзі, пробиває. Друзі, у команди Нікос 2 п'ятий командний фол. А отже, Джуган, Набільський. Ну і можна передати на Ямкового. Була класна передача в напрямку Ямкового. Здавалося, що не основу зараз виставляють, потрібно награвати інших гравців.
Так.
Євген Кулько зараз відпрацював надійно у цьому епізоді. Відвів від власних воріт Євген Гулько. Розігрують Набільський. Набільський пробиває, замикати. 6-6 фолів, а отже, Олександр Дудар підходить до м'яча і, власне, буде пробивати. Дудар розбігається. Дудар! Дудар забиває, друзі, забиває Олександр Дудар. Друзі, з 10-метрового відзначається номер 24 Олександр Дудар. Рахунок поєдинку 3-0 до завершення першого тайму, 2 хвилини 5 секунд. Виходить М'якота, друзі. Манучехар пробиває, Манучехар, класно було, так щільно, щільно було, друзі. М'якота теж клиниться. Друзі, це ще один фол, це ще один 10-метровий, заробляє гравець уже Нікас 2, саме Даніл М'якота. Йому виконувати цей 10-метровий. Дубль 2, Дудар і Євген Гулько. Євген Гулько в даному випадку переграє Олександра Дударя. Тут схоже на те, що тут був фол. Друзі, перший тайм завершено з рахунком 3-0. Попереду Віктор. Має піти час. Давай. Фу, пішов, тут нього не вийшло, друзі. Так, перша хвилина у нас тим часом рухається, рухається, рухається до того, щоб... <laughs> А ось і претендент, друзі. А ось і претендент на гол тижня. Ну що, друзі, Олександр Набільський, я думаю, що стає претендентом на те, щоб потрапити. Курбатов, непогано на Зіненка. Зіненко намагався. Так, це інших колективів це було складне завдання. Все ж таки Нікас 2. Можливо, зараз пробиває класно. 15-й номер Нікас.
Зараз знаходиться.
Знаходиться Зубчевський, Коваленко, ну і Бондаренко. І також Богдан Сірика. Ілля Джуган. Джуган вступає в боротьбу проти Гліба. Білі отримають фол. Білі отримають фол. Отже, перший Бондаренко втрачає м'яч, друзі. Це Микита Кірпань.
Чехра. Манучехар на Нікіту Семенова. Нікіта Семенов обігрує свого опонента, друзі, це фол. Це фол, це перший командний фол для команди Вікторія. Все очевидно. Тут, звісно ж, перемога. Друзі, буде отримувати зараз. Друзі, зараз буде отримувати гравець під номером. Зараз подивимося, хто у нас отримує фол. Отримав Нікіта Семенов, номер 7 Вікторія. Ну і зараз можна було віддавати на інший фланг. Богдан Зіненко просив, намагаються, це якраз таки Іллю Джугана підколює. Зараз партнери по команді. Удар від Остапова. Кіпріанов забирає і вже є передача на Джугана. <laughs> І знову просто шалений крик від... Зрозуміло, що цей поєдинок буде завершено з переможним рахунком. А от яким саме з переможним результатом для команди Вікторія? Все це така. Вікторія продовжує цю атаку. І, можливо, зараз вдасться забити. Хто ти? Хто ти воїн? Людина, яка завдавала цього. Курбатов! Курбатов можна замикати. 15-ка. Не вдається забити Курбатову. І йдуть, намагаються. Це ще один фол. Це ще один фол, друзі. Це третій командний фол для команди Нікас 2. Набирають, все ж таки парирував Євген Кулько. Набільський розбігається, просто приймають знову ж таки Богдан Сірик своїм мужнім М'якоту зіграв. М'якота може віддати ліворуч, ні, віддає праворуч. Зараз садять, можна забивати, немає тут нічого. Можна забивати зараз Набільський виходить, куди ж ти тягнеш, друже? <laughs> Дуже тяжкий, в тяжке становище себе погнав. Зараз М'якота, друзі, це фол, це жовта картка. Це жовта картка для М'якоти. Даніл М'якота отримує жовту картку у цьому епізоді. А це четвертий командний фол і жовта картка для Даниїла М'якоти, друзі. Фол для команди Вікторія. Наговорились, мабуть, таки договорилися. Зараз розігруються, розігрують. Дудар! Дудар забиває, друзі, віддає йому передачу номер 5 команди. Номер 5 забиває Олександр Дудар. Номер 5. Друзі, відзначається номер 24 Олександр. Можна, друзі. Є перехоплення, можна Дударя ще раз віддати. Дудар, Дудар, Дудар класно вирізав, але не вдалося. Нагадую, другим запуском у нас буде поєдинок Голда і Ареса. Цей поєдинок я радив вам подивитися. Хо-хо! Номер 16 забиває. Це людина, яка відзначалася у цьому поєдинку вже на початку. Друзі, шостий м'яч влітає у ворота Нікас 2. Забиває номер 16, 6-0.
Братці кролики, це вже означає, що якихось час зараз ще один буде, це вже буде ні, самостійно. Дудар! І знову Дудар! Передача від Романа Романчука і забиває Олександр Дудар. Друзі, власне, забиває знову Олександр Дудар, номер 24 з передачі четвертого номера Романа Романчука. І це, власне, 7-0, власне, вже встановлюється рахунок. І може бути восьмий зараз. Роман Романчук летів до того, щоб дивитися цей поєдинок уже буквально через там хвилин 7. Зараз м'якота, друзі, <laughs> це фол. А це фол однозначно для команди. І отримує жовту картку 78-й номер команди Вікторія, друзі. Ну от, власне, зараз ще, власне. І третій номер отримує теж жовту картку, а це, отже, ще один фол. Друзі, ще одна жовта була, так що отримує жовту картку і Манучех Разімов теж отримує жовту картку. Друзі, це четвертий командний фол. М'якота зараз зносять. Ну, поки що. Так, уже додатково, друзі, заспокоїтесь. Тут зайві люди на полі. Зайві люди треба прибирати. М'якоту зараз потрібно заспокоювати спокійно. Кипріянов непогано зараз працює в плані заспокоєння. Так, Манучехра потрібно заспокоїти, друзі. Нам потрібно 2 хвилини. Так, у нас знову напинається табло. Тут і власне, це означає ще один фол. Так, фол у команди. П'ятий командний фол для Вікторії. Отже, наступний. Друзі, у команди Вікторія 5 командних фолів. Наступний буде пробивним, але М'якота забиває в цей момент 1. 1-7, друзі. І хвилина 15. Так, хвилина 15 до завершення. Чистого часу не буде, тому що результат віддав Гойку. Можна переадресовувати зараз Джуган. Джуган без фолу. <laughs> Джуган поглядає на арбітрів. Друзі, до завершення. І все, матч завершено. З рахунком 7-1 виграє команда Вікторія. Вітаємо Вікторію з цією.